Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. Сьогодні у нас п'ятниця після досить продуктивного тижня, коли я там і стріми вів, і е, висказав свої думки з певного приводу. От е, з приводу, як дізнатися, кому ти близька людина, то сьогодні ніяких креативів в мене нема. От я вдячний всім, хто дивиться, хто підписується. Не забувайте, я ж кажу, підписуватися, дивитися, коментувати. Це дуже допомагає у просуванні каналу. От наскільки я пам'ятаю, всі казали, що україномовний інтернет, україномовний YouTube, він дуже, дуже потрібен, тому прохання, прохання його підтримувати підписками, там, лайками, коментарями. От, і, власне кажучи, тому, тому, що на цьому тижні я міг, я, в принципі, розмістив. Поки що більше таких е, питань, якими мені, з приводу яких мені хотілося б поділитися своїми думками, наразі нема. Тому, тому на сьогодні все. Дякую всім, хто дивиться, хто підписується. Не забувайте це робити. От. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.